Всім привіт! Це моя ділянка пізньої капусти. Пізня капуста ще не скоро буде давати врожай, тому зробила обробку від білокрилки інсектицидом. Але через кілька днів подивилась під листя капусти, а там багато білокрилки. Вирішила зробити розчин, яким обробляла інші види капусти. Перша обробка допоможе нам майже позбутися білокрилки, а друга і третя обробка допоможе позбавитися від тієї білокрилки, яка вилупиться із яєць, котрих вона вже багато відклала. Обробку потрібно робити 3 рази через кожні 5 днів. Після першої обробки минуло 5 днів. Сьогодні робитиму другу обробку. Для розчину нам знадобиться 5 літрів води, 15 мл 10% аміаку, 2 столові ложки дегтярного мила та 100 мл соняшникової олії. Капусту обробляти вранці або ввечері, оприскувати верхні та обов'язково нижні листя. Дякую за перегляд, слідкуйте за наступними відео.